Четверте за рахунком ментальне тіло людини за своєю структурою ще досконаліше та утворене більш тонкою матерією, ніж астральне. Воно має сферичну форму. Ментальне тіло оформлене повною мірою лише у високорозвинених у духовному та інтелектуальному відношенні людей. У людей же примітивних, нерозвинених ментальні тіла перебувають у зародковому стані. Нарешті п'ятим компонентом структури людини є найвище ментальне, каузальне чи вогняне тіло. Якщо навіть ментальне тіло виявляється оформленим далеко не усіх жителів Землі, то що можна сказати про вогняне тіло? Переважна більшість людей має лише зачаток цього тіла. Вогняне тіло може бути сформованим лише у людей найвищого ступеня духовного розвитку, яких завжди вважали за святих. А їх, звісно, лічені одиниці. Вогняне тіло є найвищим компонентом, присутнім у структурі людини у вигляді конкретної форми.